Америка – це велика країна, де є гори, ліси, пустелі, широкі річки та навіть дивовижні каньйони. В Америці дуже різна природа. Тут є високі гори скелясті, де взимку лежить сніг. Є величезний ліс секвой, де ростуть дерева такі високі, що доросла людина поруч здається маленькою, як мурашка. А ще є пустеля, де ростуть великі кактуси, схожі на багаторукі дерева. І в Америці живе багато цікавих тварин – бізони, гризлі, єноти, олені, є й маленькі тваринки, наприклад, білочки, що швидко стрибають по деревах. В Америці є багато цікавих місць, які хочуть побачити люди з усього світу. Статуя Свободи – велика зелена скульптура, що тримає смолоскип. Вона зустрічає всіх, хто приїжджає до міста Нью-Йорк. Гранд Каньйон – величезна прірва з кольоровими скелями. Вона така велика, що, здається, ніби земля розкрилася навпіл. Національні парки – це місця, де живуть дикі тварини і росте багато рослин. Люди приходять туди, щоб милуватися природою. В Америці є різні народи, мають свої особливі традиції. Однією з таких є індіанська лялька-оберіг. Її створювали корінні народи Америки – індіанці. Вони робили ляльок із тканини, ниток та природних матеріалів і вважали, що така лялька приносить щастя, захищає дім і зберігає добрі мрії. Америку називають країною різноманіття. Там багато народів, різних ландшафтів і звичок. Та головне, там, як і в нас, люди люблять свій край і бережуть природу.